І ще дуже хороший приклад того, як оспівана жінка, це пісня «Підманула-підвела». Хто помнить слова? Так. Як там співається? Ти казала у понеділок, я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела. Що у вівторок? То саме, нічому його життя не учить. Ти казала, у вівторок поцілуєш разів 40, я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела, і він цілий тиждень за нею ходить, ходить, і її ніде нема. Питання до вас, де вона? Вона на роботі. Жінка працює, що непонятно. І він це поняв на шостий день, у суботу. Бог 6 днів світ створював. Він на шостий день згадав: а, ти казала, у суботу підемо разом на роботу, але він прийшов і її нема. І я думаю, ти дурак, у неї виходний. Жінка має, він у тот приперся. У неділю вона буде в церкві, все просто. Знаєте, яка моя улюблена українська пісня? Ділюся з вами. Моя улюблена, ну, вона не народна, її написав Івасюк, але в цілому вона стала народною, тому що ми її дуже любимо. Це пісня «Червона рута». Знаєте таку? Так. Вона моя улюблена, тому що там є прихований зміст. Якщо читати між рядків, у мене є теорія, що насправді пісня «Червона рута» про марихуану. Просто задумайтеся. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала. Сонце руту знайшла і мене щарувала. От уміли, розумієте, вміли писати раніше. Знаєте, є ця всеукраїнська акція, по-любому бачили білборди, на яких пише «Здай баригу». Боже, ну це так грубо звучить. Кожен із нас, коли це читає, навіть якщо в тебе нема свого бариги, ти думаєш, не здам. А якщо б там писало, ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Зразу хочеться подзвонити на гарячу лінію пощебетати, правда?